дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами джерело безперебійного живлення Europower. Його, друзі, маркіровочка, як заявлено, на сімсот п'ятдесят ват. Як бачимо, маємо інформаційне табло, де показує напругу вхідну та вихідну. Має захист від повного розряду акумуляторної батареї, від короткого замикання і перенавантаження. Електроприбори, друзі, чувствительні. А коли відключають світло, показую з усіх сторін, джерело безперебійного живлення необхідне, тому що наші електроприбори, одним словом, виходять із строя. Бачите, дві розетки у нас тут, вентилятор. Можна його встановлювати так, як зараз ви бачите на столі, а також кріпити до стіни. Для цього є отакі кріпежі з дюбелями. Що ж можна, друзі, підключити? Ну, для цього ви вибираєте вже джерело тієї мощності, яку самі просчитали, і же вам допоміг просчитати електрик. В першу чергу потрібно дане джерело, необхідно, щоб внаружі була встановлена акумуляторна батарея. От у нас плюс да мінус. Досить просто просчитати. Вам допоможе електрик. Можна, коли от, е, перепади електроенергії, можна підключати котли опалення, персональний комп'ютер, відеоспостереження, телевізори, домашні кінотеатри, тобто резервне живлення, а також є у вас гараж з ролетними воротами, пропала електроенергія, ви спокійно можете також відкривати. Все тут, друзі, є в керівництві з експлуатації.
Я не такий великий електрик і не хочу вас завести, так би сказати, в заблуждення. Так що, друзі, кому потрібні джерела безперебійного живлення, є різні мощності. Звертайтесь в компанію «Електромотор», заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону і підберуть те джерело безперебійного живлення, яке вам буде потрібне. Всім мирного неба, до гарних покупок.